Образ та одяг ведучого від магазину «Воронін», місто Бердянськ.
Мої вітання в ефірі «Новини міста», в студії Андрій Балаклейцев. Другу добу тривають роботи з усунення аварії на міському колекторі, і техніка, і люди беззмінно працюють і вдень, і вночі. Про вкрай непросту ситуацію розповів нам директор комунального підприємства «Бердянськводоканал» Олександр Македонський.
На наших провалах, которые образовались на тысячном коллекторе, выполненном из бетонных труб, работает сейчас нанятый экскаватор из города Мариуполя с плечом, позволяющим работать на глубине 7-8 метров. Такой техники в Бердянске нет. Работает он с 5 часов утра. Задача прочистить, выполнить в виде лотка, сделать эту трубу, там, где были провалы. И тем самым, прочистив возле следующего провала, который находится дальше, вот там вот, если вы видите, за экскаватором, пустить стоки уже по лотку. Это даст возможность, если мы пустим стоки, скажем так, очередно запускать насосные канализационные нижней части города, четвертую, пятую, и тем самым подать воду горожанам. Подавать воду горожанам сейчас нет никакой возможности, имеется в виду, которые возможности в нижнюю часть города, потому что, подав воду, переполнятся насосные четвертая, пятая, это экологическая катастрофа, это в сотни миллионов гривен город будет платить экологические штрафы. Поэтому сейчас делаем все возможное для того, чтобы максимально быстро прочистить создать этот лоток.
Також директор Бердянськводоканалу пояснив, чому не можна подати воду в крани городян навіть на декілька годин.
По часам воду подать невозможно. Для того, чтобы заполнить водоводы городские, центральные, В1, который идет на нижнюю часть города, это необходимо потратить полдня, то есть часов 12, чтобы они заполнились. Объем воды, который будет заполнен водоводы и потом переработан людьми в виде спущен стоками, затопит всю нижнюю часть города. Поэтому подавать воду частями нельзя. Колонки включать, как тоже многие говорят, в старое время колонки можно было отдельно включать. Колонки подключены у нас от такого же центрального водовода. Это просто люди несведущие рассказывают и запускают такую информацию, что колонки можно было бы включить. Их невозможно включить, потому что самой воды в них не будет. То есть их никто не отключал.
Колонки работают у нас в штатном режиме там, где у нас вода подается. Это район АКЗ, РТС, военный городок, 8 марта. Там все это работает. Вполне возможно, там можно воду набирать.
З самого ранку місце аварії відвідав міський голова Володимир Чепурний. Він ще раз підтвердив інформацію про те, що цей колектор реконструювали не так давно, у 2002 році.
Ну, это ЧП для нас, для города, потому что я уже 3 года говорил и буду говорить, что те наши водопроводы, водоотводы, которые строились по 30, по 40, по 50 лет назад, они уже приходят в негодность, и это необходимо делать. Хотя мы видим, у нас этот коллектор был построен в 2002 году. Это заказ сделал УКС облгосадминистрации. Вы видите, практически всего прошло 15-16 лет, а уже здесь трубы практически нету. Или это некачественная работа, или некачественные материалы, которые здесь были заложены. А остальные у нас водоотведение, оно вообще там 60, 70-х, 80-х годов. Поэтому я думаю, что нам необходимо сейчас все делать возможное и невозможное. Я понимаю, что и дороги нужно делать, и крыши, и ремонтировать надо, но все деньги, в особенности экологические, пускать на наши коллектора и на наше водоотведение. Потому что вот случилось такое горе, а если бы это случилось летом? Это паралич просто парализовало бы города. Я прошу жителей города быть спокойными, потому что облводоканал, все службы, которые здесь работают, помогают им. Они работают уже вторые сутки бессменно. То есть и ночь, и день работают для того, чтобы подать воду в наш город. И мы сейчас будем ставить вопрос перед областной государственной администрацией. Константин Иванович Брыль понимает нашу проблему, вчера его заместитель был. Будем просить нашего народного депутата Александра Пономарева, чтобы они все сделали возможное, экологические деньги выделяли таким городам, как наш, курортным городам, чтобы мы все сделали возможное и невозможное для того, чтобы у нас нормально существовала канализация, водоотведение, водопроводы, но нужно начинать с этого.
Вже ближче до вечора на будівельний майданчик привезли першу партію нових комунікацій для відновлення колектора. Як повідомив директор комунального підприємства «Бердянськводоканал» Олександр Македонський, був доставлений колодязь для колектора, а труби, які будуть укладені після розчищення котлованів від глини, нині транспортуються в Бердянськ. У всіх мікрорайонах міста організовано підвезення технічної води. До цих робіт були залучені співробітники та техніка комунальників, військових, рятувальників та приватних підприємств міста. Деталі в сюжеті Володимира Головатого.
Через аварію на міському колекторі багато бердянців другу добу знаходяться без води. Деякі мешканці прибережних мікрорайонів знайшли вихід.
Сегодня с утра ходил везде, вот это только привезли экологическую и бабановскую. Только привезли. А сейчас он привезли, там маленькая баночка. Все, люди стоят, сейчас опять пошли на море.
Зазначимо, воду не просто купити навіть у магазинах. 29 січня управління житлово-комунального господарства міськвиконкому організувало підвоз технічної води у мікрорайони міста.
По обращению граждан есть и развоз питьевой воды, и технической. Здесь надо разграничивать. Питьевую воду развозят субъекты по микрорайонам, их порядка 20, а техническую воду мы акцентируем на техническую для хознужд жителей. Заявки через управление жилищно-коммунального хозяйства, специалист управления, совместно, я же еще раз повторюсь, с председателем микрорайона мы доставляем техническую воду для хозяйственных нужд жителей города.
У підвозі води були задіяні комунальні служби, військові, рятівники та підприємство «Транском». Як зазначив заступник міського голови Григорій Горячов, ситуацію з підвозом технічної води постійно контролюють, щоб максимально забезпечити потреби бердянців.
Ориентируемся по количеству людей в микрорайонах и отправляем существующую технику. Затрудняется тем, что заполняемость техники осуществляется порядка 40 минут. Здесь есть заминки именно в соблюдении графика. Поэтому приносим извинения, набраться немножко терпения в этой ситуации. Мы обязательно отработаем все заявки, чтобы обеспечить максимально обращение граждан по всем микрорайонам.
Чому 100-тисячне місто опинилося в такому катастрофічному становищі? Хто винен у тому, що такий важливий об'єкт інфраструктури опинився в аварійному стані? Як виявилося, колектор було капітально відремонтовано ще 2002 року, і він мав прослужити щонайменше 30 років. Тож хто має відповідати перед бердянцями за таку халатність, далі в нашому розслідуванні.
Нашій редакції вдалося отримати архівні документи, які підтверджують, що аварійний колектор, який обвалився в 5 місцях минулої неділі і залишив добру половину Бердянська без водопостачання, капітально ремонтувався у період з 2001 по 2002 роки.
Мы не можем допускать. Следующий порыв, не дай бог, если он произойдет, это будет уже более ужасно, потому что на сегодняшний день коллектор весь истлевший. И если тогда на одном определенном участке что-то произошло, то сейчас, в случае, будем говорить, аварии, это будет огромнейший участок, который полностью Будем говорить, затопит город фекальными стоками.
Приобретены трубы, имеющие 50-летний срок гарантии. Они будут проложены на глубине 6,5 метров. Выполняет работы предприятие «Спецстрой», выигравшего подряд на тендере.
А саме роботи були завершені в кінці грудня 2001-го, а об'єкт здано в експлуатацію у квітні 2002-го. На це тоді пішло майже 800 тисяч гривень. З урахуванням інфляції і зростання курсу долара на сьогодні ця сума склала близько 4,5 мільйонів гривень. Колектор урочисто відкривав тодішній міський голова Валерій Баранов разом з очільником обласного екологічного управління Валерієм Савіним. Далі дивіться фрагмент архівного сюжету.
И это подтвердила государственная комиссия, прибывшая на открытие коллектора.
Мы можем быть уверены с вами, что курортный сезон 2002 года не будет сорван. И все те нечистоты, которые текут по самотечному коллектору, не нарушат ритмичную жизнь Бердянска, города-курорта, который претендует на звание государственного города-курорта.
Головою комісії, яка приймала роботи з ремонту колектору, був Микола Омельченко, який у той час займав посаду заступника у мера Валерія Баранова. Нагадаємо, саме Микола Омельченко надалі очолив і багато років керував тепломережею, яку передали у приватні руки. 2002 року своїм підписом Микола Тимофійович разом з іншими членами комісії підтверджує якість капітального ремонту об'єкта, аварія на якому у ці дні спричинила справжній колапс у нашому місті.
За повідомленням управління житлово-комунального господарства до виконкому звернулося керівництво ПРАТ «Бердянське підприємство теплових мереж» з інформацією про фіксацію автоматичними системами котелень значних втрат води в мікрорайонах, де відсутнє водопостачання. Підприємство звертається до мешканців міста з проханням не зливати воду з мереж, оскільки це може призвести до припинення теплопостачання мікрорайонів. Прохання із розумінням поставитися до ситуації та не сприяти виникненню аварійної зупинки опалення. До понеділка призупинені заняття в школах і позашкільних закладах освіти. Таке рішення члени комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняли наприкінці робочого дня. Приводом стало суттєве зростання хворих на гострі респіраторні інфекції. Якщо в понеділок школи мали 8% відсутніх через хворобу учнів, вже у вівторок на заняттях не було 18% дітей, а в деяких навчальних закладах і до 25%.
За даними медиків, Бердянськ підійшов до епідемічного порогу, тож для попередження масових випадків захворювання міська влада та члени комісії вирішили призупинити навчання, повідомив начальник відділу освіти Володимир Липський. Більша частина питань порядку денного позачергової сесії була пов'язана із завершенням процесу приєднання до міста Бердянськ сіл Азовське, Нововасилівка, Роза та селища Шовкове у рамках утворення об'єднаної територіальної громади. Не оминули стороною депутати і питання надзвичайної ситуації, що склалася у місті. Докладніше Володимир Дьомін.
Перед початком пленарного засідання 58-ї позачергової сесії Бердянської міської ради директор комунального підприємства «Бердянськводоканал» Олександр Македонський доповів депутатам про хід ремонтних робіт на каналізаційному колекторі та про першочергове завдання, яке намагається вирішити підприємство – відновити водопостачання міста.
Готовит лоток под <clears throat> возможность подачи стоков по лотку дальше на КНС-8. То есть это для того, чтобы запустить КНС-4, КНС-5 в аварийном режиме, для того, чтобы можно было подать людям воду. То есть до этого момента воду подавать нельзя, потому что будут переполнены все колодцы и все насосные станции нижней части города, и город просто захлебнется в стоках. Все те домыслы, которые пишут в интернете, до меня информация доходит, что по часам подавать воду или еще каким-то образом, это невозможно, потому что количество стоков, которое организуется после подачи воды, никто не может рассчитать. И это количество стоков, которое будет вытекать в город и попадать в Азовское море, тоже никто не рассчитает. А это экологическая катастрофа, и это уже не 1 миллион, 2 миллиона гривен, это сотни миллионов гривен, которые пострадает город и фактически пострадают все жители.
Після отримання від керівника Бердянськводоканалу відповідей на запитання щодо надзвичайної ситуації, депутати перейшли до порядку денного сесії. Більшість проєктів рішень позачергової сесії стосувалася завершення процесу приєднання до міста сіл Азовське, Нововасилівка, Роза та селище Шовкове. Зокрема, було затверджено акти прийому власності цих населених пунктів до комунальної власності міста Бердянськ та усунено різницю між ставками податків на нерухоме майно, на транспортний та єдиний податки. Відтепер ставки цих податків дорівнюють тим, що були встановлені у нашому місті. Натомість оренда земельних ділянок та земельний податок тимчасово залишилися без змін.
Ще не передано повністю весь масив документів від Нововасилівської і Азовської сільської ради до нашого відділу земельного ресурсу.
І ще формується електронна база і так далі. Було прийнято рішення затвердити ті ставки, які на сьогоднішній день діють на територіях цих відповідних сільських рад.
Ще одним важливим питанням сесії стало введення у Бердянську нового порядку обчислення туристичного збору.
В минулому році ставкою оподаткування являлась базова вартість одного номеру на добу. На сьогоднішній день базовим вартістю є одна людина на добу.
Тож, відповідно до рішення сесії, ставка туристичного збору у нашому місті складатиме трохи більше 4 гривень за одну людину за добу. Проте, як зазначила начальник фінансового управління, питання механізму стягнення цього місцевого податку ще не вирішено.
Міський голова Бердянська Володимир Чепурний зустрівся із делегацією фахівців, які представляють програму «ЮЛІТ з Європою». Це вже друга зустріч з представниками Європейського Союзу, які пропонують нашій міській громаді співпрацю та підтримку у розвитку інфраструктури Бердянська. Сторони вже ознайомилися із пропозиціями щодо співпраці і сьогодні зустрілися, аби скерувати подальшу роботу. Крім керівництва Бердянська, на зустрічі були присутні старости сіл, які увійшли в Бердянську територіальну громаду. Анатолій Кулага представляв Нововасилівку, Розу та Шовкове, а Ольга Колодяжна – Азовське, які теж зацікавлені в залученні іноземних партнерів для розвитку територій. Від імені гостей сьогодні говорив директор програми «ЮЛІТ з Європою» Бастіан Файгель.
During the last visit, we could already reflect on some activities.
Нашого останнього візиту ми трохи розмовляли з вами стосовно тих процесів, які відбуваються з децентралізації, як ми до них долучені. І також базуючись на розмовах, які були у нас з нашою організацією, яка фінансує нас, а саме це Європейський Союз, зараз ми ще більш детально дивимося на те, як ми можемо поглибити нашу співпрацю. В регіон приїхала висока делегація з Європейського Союзу. Зараз такий момент, коли ми спільно з ними обговорюємо, як ми можемо посилити цю співпрацю тут в регіоні.
Воїни легендарної 72-ї бригади чорних запорожців повернулися з фронту додому. На вокзалі їх зустрічали близькі, а разом з ними і президент. Глава держави провів фронтовиків в нові гуртожитки, пообідав разом з солдатами і провідав поранених бійців у шпиталі. Подробиці в сюжеті.
На вокзалі Білої Церкви близькі та рідні фронтовиків. Легендарна 72-га бригада імені Чорних запорожців повертається з передової, де понад півроку стримувала російського агресора.
Пане Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, ешелон 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців з смуги проведення операції Об'єднаних сил після виконання успішного бойових завдань прибув.
Ласкаво просимо додому.
Воїнів разом з рідними зустрічає і президент. Місяць тому він відвідував їх на фронті. Сьогодні радіє поверненню на мирну землю, обіймає і дякує за службу.
Ви є достойними нащадками поколінь оборонців української землі. Я дякую всьому особовому складу 72-ї механізованої бригади імені Чорних Запорожців за стійкість, за мужність, за героїзм.
В Білій Церкві теж з'явилися оновлені гуртожитки для військових. Воїни заселилися в них нещодавно. Тепер же приєдналися і ті, хто щойно прибув з фронту. Після окопів нове комфортне житло видається мало не казкою. Хлопці роздивляються свій новий службовий дім, пригощають президента чаєм, сміються і обговорюють останні новини.
Є що-небудь ще, що тут маємо доопрацювати, щоб вирішити досвід? За один рік ми зробили майже 24 тисячі місць для військовослужбовців-контрактників.
У 2014-му воїни 72-ї самовіддано захищали Маріуполь та Волноваху, брали участь у обороні Донецького аеропорту, здійснили складний 240-кілометровий рейд вздовж україно-російського кордону, де близько 2 місяців тримали оборону зайнятих рубежів. У лютому 2015-го героїчно відбивали танкові атаки ворога поблизу Богданівки. 116 воїнів бригади загинули в боях за Україну, ще понад 700 отримали поранення та травми різного ступеню важкості.
Радий бачити вас. Як самопочуття? До президента якісь побажання є?
У військовому госпіталі поранені воїни 72-ї. Їх привезли сюди після обстрілів 16 січня. Дехто вже майже оговтався від травм і верховного головнокомандуючого зустрічає виструнчившись. Дехто через біль усміхається, але всі як один готові з лікарні повернутися на службу.
Хто збирається повернутися до 72-ї? Усі. Всі? Молодці. Оце справжні воїни.
Президент вручає медалі і збирає побажання від поранених воїнів. У свою чергу обіцяє, докладе всіх зусиль, аби зберегти армію сильною і боєздатною, і подбати про кожного бійця, що своїм тілом закриває Україну.
Я як президент, як верховний головнокомандувач пишаюся тим, яка на сьогоднішній день в українського народу армія, які Збройні сили, який патріотичний дух, яка тверда мотивація. І хотів подякувати кожному з вас за зразкове виконання бойових завдань.
У Бердянську з'явилася соціальна реклама, яка закликає врятувати життя безпритульним тваринам, а ще нагадує про відповідальність за знущання. Такий проєкт отримав життя завдяки міській програмі з регулювання чисельності безпритульних тварин. Далі більше розповість Юлія Фролова.
На вулицях Бердянська з'явилась соціальна реклама про гуманне ставлення до тварин, відповідальність за знущання та необхідність стерилізації. «Маю право на життя, врятуй» – такі меседжі закликають містян пам'ятати, що жорстоке поводження з чотирилапами карається до 8 років позбавлення волі, а також, що стерилізація рятує тварин від хвороб, життя на вулиці та знущань. Спілкуючись з містянами, ми почули різні думки про те, незважаючи на те, що міркування на тему безпритульних тварин у багатьох різниця, більшість згодна з тим, що проблему безпритульних тварин треба вирішувати.
Все это божьи твари, но, собственно говоря, везде нужен порядок. Потому что иногда с подъезда невозможно выйти. Стоит одной, не знаю, она там стерилизованная собака, не стерилизованная, но не ставит по 14 особей, будем так говорить. Потому что люди разные есть. Кто-то обидит собаку, она на него нападет. Я, например, никогда не обижал, но на меня нападали. Надо вовремя просто, ну, как-то так. Я знаю, я мужчина, да как. А вот на женщину это.
Бесспорно, их надо стерилизовать, а может быть, даже и что-то более радикальное придумать. Почему? Потому что я каждое утро сюда хожу купаться в 5 утра летом. Дерут собаки и отдыхающих, и наших. Кого только не дерут, всех подряд дерут. С этим что-то надо делать, и надо давно. Я уже и жаловался, куда я только не жаловался. Средства отпускаются, а воз и ныне там.
Наталка та її чотирилапий друг Квін також згодні з таким меседжем.
Я считаю, что это очень правильно, ведь животные – это братья наши меньшие, и над ними нельзя издеваться. Ведь они иногда бывают лучше людей.
Головний спеціаліст управління ЖКГ В'ячеслав Рева розповідає, що на розробку проєкту було виділено з міського бюджету 20 тисяч гривень.
Депутатами Бердянської міської ради було виділено 20 тисяч гривень на розміщення соціальної реклами стосовно поводження з безпритульними тваринами. Було встановлено наприкінці грудня місяця було проведено конкурс, де було визначено переможця, який за вимогами управління житлово-комунального господарства як розпорядника коштів було встановлено 6 бордів та 5 сітілайтів по місту. Дизайн був розроблений спільно з громадськістю міста Бердянськ. В рамках заходу цієї програми було надруковано 15 тисяч єврофлаєрів, які згодом ми будемо розподіляти По нашим навчальним закладам міста.
А якщо ви стали свідками цікавих подій, телефонуйте нам за номером 578 80, слідкуйте за новинами та голосуйте за темами на нашому сайті tv.berdyansk.net. Команда новин бажає вам приємного вечора. Нехай щастить!